Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. Ми продовжуємо обговорювати результати переговорів Володимира Зеленського, Дональда Трампа і європейських лідерів у Вашингтоні. І одним з результатів домовленостей стало наміри, можна сказати, і з цими намірами всі сторони погодилися, що невдовзі має відбутися зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Тут дійсно є сумніви, чи відбудеться ця зустріч, але сторони погодилися, що вона має відбутися. І Володимир Зеленський сказав, що він до неї готовий. До нашого ефіру вже долучився Федір Веніславський, народний депутат, представник «Слуги народу» і представник комітету з питань оборони і розвідки. Я вас вітаю. Доброго дня, Федіре.
Вітаю вас, Власта.
Я почну ось з чого. Скажіть, будь ласка, Федір, чи ви і політична сила «Слуга народу» підтримуєте прагнення Володимира Зеленського зустрітися з Путіним?
Я думаю, що війна, яку розв'язала Російська Федерація, без зустрічі з тою людиною, з тою особою, яка одноосібно фактично визначає хід ведення подальших бойових дій, хід ведення цієї війни, в принципі, ну, без зустрічі з цією людиною війну зупинити неможливо. І ми з вами якраз, якщо не помиляюсь, тиждень назад говорили і прогнозували саме такий розвиток подій, що перша зустріч має відбутися між Трампом і Путіним, друга зустріч – це узгодження позиції про зустріч вже в трьохсторонньому форматі. Воно так за великим рахунком відбувається, і я думаю, що якраз те, що і європейські лідери були присутні під час позавчорашньої зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, свідчить про те, що Європа долучилася до цих процесів і вона буде також однією з сторін майбутніх перемовин. Тому зустріч, вона є обов'язкова для завершення бойових дій. Без згоди Росії ми ж розуміємо, що ми бойові дії не завершимо.
Скажіть, а ось ви щойно сказали, що без зустрічі з Путіним війну завершити неможливо. Коли ви це усвідомили, що без зустрічі з Путіним війну завершити неможливо?
Ну, я думаю, що це очевидно протягом останніх там 2-3 років, коли ця війна йде.
Просто ось я, коли почалися розмови про можливу зустріч, я, звісно, проаналізувала заяви Володимира Зеленського. І, наприклад, в лютому 23-го року, коли в нього журналісти запитали, чи готовий він сідати за стіл переговорів з Путіним, а тоді були припущення, що, можливо, якісь подібні переговори можуть відбутися в Туреччині. І Зеленський сказав, що він не сів би за стіл переговорів з Путіним. Я його процитую. «Зараз ми не можемо. Путін – це вже не та людина, там нема з ким говорити». А що змінилося відтоді? Тоді так само, як і тепер, Путін був єдиною людиною, яка може закінчити війну або може продовжити війну. Але риторика була кардинально іншою.
Я думаю, що риторика була відповідною тій ситуації, яка була на фронті, коли Росія наносила терористичні удари невибіркові з грубим порушенням норм принципів ведення війни. За великим рахунком, вона і зараз це здійснює, але це була реакція саме на такі злочинні дії Російської Федерації. Ми ж також з вами реалісти, бачимо, як змінюється міжнародна реакція на війну і як наші партнери, насамперед американські і в тому числі європейські, розуміють, що необхідно зупинити вбивство, зупинити бойові дії. Тому, знаєте, тут вже має бути оцінка тих пріоритетів, які на даному політичному етапі розвитку війни і міжнародної реакції на цю війну є найбільш доречними. Тому ну, реакція на зустріч Путіна з нашим президентом Зеленським, вона, на мій погляд, є очевидною. Ця зустріч є неминучою, як би ми не оцінювали злочинність і негуманність і терористичність режиму Російської Федерації, яку ми неодноразово визнавали, яку визнавали наші європейські партнери. Але попри те, без, скажімо так, розуміння того, що на сьогоднішній день весь світ втомився від цієї війни, ми бачимо, як змінилася позиція Сполучених Штатів Америки. При президентові попередньому Байдену нам надавали зброю, зараз все переводиться в комерційну площину. За війну має платити європейські лідери. Вони також пов'язані певними політичними зобов'язаннями перед своїми виборцями. Тобто це така, знаєте, дуже багато складна ситуація, яку необхідно вирішувати. І той варіант, який на сьогоднішній день вимальовується після зустрічі Трампа з Путіним, наступна зустріч в трьохсторонньому форматі, вона є найбільш правильною для того, щоб зупинити бойові дії.
Добре, Федоре, тоді скажіть, а що робити з указом президента від весни, від осені, перепрошую, 22-го року про неможливість проведення переговорів з Володимиром Путіним? Чи має Володимир Зеленський зараз скасувати цей указ?
Ну, я думаю, що скасувати указ буде неправильно, але в даному випадку він, президент Зеленський, президент України, він діє відповідно до Конституції України. Конституція визначає президента як головного відповідального за міжнародні відносини, як того, хто представляє державу. Тому указ президента, навіть якщо він був, скажімо так, мав таке емоційно-психологічне забарвлення на той момент, я думаю, це не є перешкодою для того, щоб була зустріч саме між президентом України і Путіним, яка призведе до якихось позитивних наслідків в завершенні війни.
Тобто Володимир Зеленський підписував указ після того, коли Путін захопив і офіційно Росія включила українські території в свою конституцію, а це після того був підписаний указ про неможливість перемовин з Путіним, то цей указ, як ви сказали, мав на меті емоційно-психологічне забарвлення, чи що ви мали на увазі?
Я мав на увазі, що це була реакція на ті дії, які Путін і путінський режим, Росія вчиняла проти України саме на той момент, коли вони дійсно абсолютно в порушення всіх норм міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй включили в свій папірець під назвою Конституція території, які в рамках міжнародно визначених кордонів належать Україні. І жодна країна світу, ну, скажімо так, цивілізований світ не визнав, і навіть Китай, до речі, також не визнав можливість перерозподілу території в Європі силою у 21 столітті. Тому це була реакція на той момент абсолютно правильна і слушна. Вона демонструвала, що путінський режим є злочинним і по своїй суті, і по діям, але на даний момент ми бачимо, що реальність така, яка вимагає саме таких зустрічей і припинення, і досягнення якихось згод щодо припинення війни.
Тобто ви, як юрист, не бачите нічого страшного в тому, що Володимир Зеленський порушить свій власний указ і почне домовлятися з Путіним?
Я не бачу нічого страшного в тому, що указ, який на даний момент є підзаконним нормативно-правовим актом і підконституційним, буде не братися до уваги, а буде діяти пряма норма Конституції, відповідно до якої президент представляє Україну у міжнародних зносинах. Тому я в цьому не бачу нічого абсолютно з точки зору юридичної логіки, не бачу ніяких проблем.
Тобто указ, наявний указ за підписом президента може не братися до уваги в даному разі. Так, а чому тоді його не скасувати взагалі? Чи в нас нормально, коли є указ, а він просто не береться до уваги?
Ну, дивіться, давайте ми розмежовувати політичну і конституційно-правову і міжнародно-правову складову. Коли ми говоримо про політичну реакцію президента і Ради національної безпеки і оборони на абсолютно злочинні, на абсолютно протиправні з точки зору міжнародного права дії рішення Російської Федерації, на її терористичні атаки, то я вважаю, що цей указ був абсолютно адекватною відповіддю, що Путін мав розуміти, що його наша держава не сприймає як лідера якоїсь держави, яка вчиняє такі варварства в центрі Європи в 21 столітті. На сьогоднішній день, коли ми розуміємо, що війну необхідно завершувати, тому що ми з вами вже про це говорили, на даний момент говорити про наявність спроможностей в Україні без такої консолідованої підтримки, яку ми мали навіть рік назад в наданні Україні зброї і боєприпасів, і допомоги фінансової, вже ми її такої єдності не маємо. Бачимо, що переводиться в комерційну складову, і для нас Сполучені Штати готові продавати, а не надавати зброю навіть на умовах ленд-лізу, про який багато говорили в 23-му році. Тобто тут є багато складових, які ми маємо враховувати. Тому з точки зору міжнародного права, з точки зору Конституції України, президент має право представляти українську державу, незважаючи на ті укази, які він видавав, навіть якщо вони йому ставили якісь перешкоди на цьому шляху, яким ми зараз ідемо.
Добре, зрозуміла. Тепер безпосередньо зрозуміла вашу позицію. Тепер безпосередньо по самій зустрічі. Федір, а ви все-таки вірите в те, що, ну, ви бачите якісь ознаки, що вона відбудеться? Бо, ну, ми поки що не бачили якогось абсолютного запевнення з російського боку, що вони готові зустрічатися із Зеленським. Раніше, ми пам'ятаємо, вони постійно наголошували на тому, що він для них нелегітимний президент.
От ви якраз зірвали з язика те, що я хотів сказати. Росія теж змінює свою риторику, тому що Путін неодноразово заявляв про те, що він не бачить можливості зустрічатися з президентом, який є нелегітимним. В даному випадку вони відійшли від своєї риторики. І, до речі, вчора і сьогодні зранку я читав і світову пресу, і українську. Путін заявив, що він готовий прийняти президента Зеленського в Москві вже. І це також ознака того, що вони розглядають серйозність проведення зустрічі. Я думаю, що Москва не найкраща.
Федір, а ви не думаєте, а можна я уточню, а ви не думаєте, що це просто знущання, що це не те, що вони розглядають серйозність, а що вони мають серйозні наміри, а вони просто знущаються з Зеленського, коли запрошують його в Москву?
Ні, звичайно, є психологічна гра, і така дипломатична, певна, як ви правильно говорите, якісь знущання, намагатися знущатися. Але ж я ж сказав, що Москва точно не найкраще місце, і я переконаний, що зустріч буде не в Москві, а на території якоїсь нейтральної держави, яка не підтримує Російську Федерацію в її війні агресивній проти України. Тому зустріч буде, але де вона буде, це вже визначиться найближчим часом. І, до речі, під час зустрічі президента Зеленського за участі міжнародних наших партнерів, європейських лідерів, Трамп же ж, за інформацією, також набирав по телефонному зв'язку Путіна і говорив про те, що необхідно проводити зустріч, і отримав згоду. Тому я думаю, те, що було на Алясці, ми ж також не все розуміємо, не все знаємо, ті, які неофіційні були без висвітлення домовленості, те, що відбулося в понеділок в Білому домі в Вашингтоні, все це якраз є ті, скажімо, ланки ланцюга, який призведе до зустрічі. Зустріч точно відбудеться. Я думаю, що вона відбудеться в дуже короткостроковій перспективі. Про що ми з вами 2 тижні назад говорили. Вона, я переконаний, відбудеться до кінця цього місяця. А далі, за результатами цієї зустрічі, яка буде в трьох- або в чотирьохсторонньому, я сподіваюся, форматі, буде вже досягнуто якесь рішення, яке можна буде вже обговорювати щодо припинення війни і до виходу на якусь вже міжнародну правову угоду щодо подальших дій.
Ви знаєте, Федір, я тут паралельно читаю коментарі, дехто критикує мене, що я так довго у вас допитувалася про указ. Ну, шановні глядачі і слухачі, є юридичний документ, і я маю з'ясувати, його мають намір порушувати, його мають намір скасовувати, чи його не мають намір взагалі не брати до уваги. І радять, Федір, більше у вас питати про корупцію. Корупція, сьогодні не будемо про неї говорити, повернемось під час наступних ефірів. Повертаючись до перемовин.
Федір, поясніть мені, будь ласка, от уявімо собі, що перемовини Путіна і Зеленського наближаються. З якими позиціями на ці перемовини їде Україна? І під чим вона готова ставити свій підпис? Тому що я так розумію, що все-таки ці переговори, вони, ну, за моєю логікою, мають завершитися укладанням якоїсь мирної угоди. Принаймні про це кажуть партнери, про це каже Трамп. А це якийсь юридичний документ. Отже, з чим тоді поїде туди Україна?
Ну, по-перше, ми повинні якраз домагатися, я думаю, що позиція України саме визначальна на цих перемовинах буде зміна послідовності тих дій, які пропонує Путін. Путін пропонує одразу переходити до підготовки мирної угоди без режиму припинення вогню. Дуже складно вести навіть між офіційними делегаціями двох воюючих країн перемовини, доки йдуть бойові дії активні, доки, скажімо так, ми відтісняємо їх з певних територій, вони десь нас трішки підтісняють і так далі. Тобто це все створює додаткові проблеми щодо формулювання тих позицій, які мають бути закріплені в цій мирній угоді. Тому позиція, що ви, як ви говорите, що має бути в мирній угоді, чи що має бути результатом перемовин, які будуть між Зеленським, Путіним, за участю Трампа і європейських партнерів. Зупинення бойових дій, на мій погляд, це буде ключова вимога перша України. Що Україна готова запропонувати, яким чином вона готова відреагувати? Я думаю, що ключове те, про що вже також було озвучено президентом Зеленським, жодних територіальних обмінів, жодних поступок, жодних виводів українських військ зі своїх територій апріорі бути не може. І це є ключове для нас. Тому мова може йти виключно про збереження поточної лінії бойових дій, як певної лінії розмежування, відведення військ від цієї лінії і далі вже вирішення питання про статус цих територій, як тимчасово окупованих, про що також неодноразово говорили. Це те, що, я думаю, Україна на це буде змушена погодитися, тому що інших варіантів на даний момент при нинішній конфігурації і при нинішньому співвідношенні сил, засобів ведення війни в нас, на превеликий жаль, не дуже багато. Що стосується інших вимог, які озвучувала Росія, саме нейтральний статус України, це відмова від НАТО, це там якісь поступки щодо мови, релігії і так далі, то це вже все питання перемовин, які можуть бути обговорюватися. Я думаю, що якихось відкатів до тої ситуації, яка була перед повномасштабним вторгненням, точно бути не може, а якісь поступки фрагментарні можуть бути. Це вже питання, знаєте, це в мене немає на сьогоднішній день повної інформації про те, як наша переговорна група на чолі з президентом Зеленським, це повна компетенція його, буде домовлятися про якісь речі. Я переконаний, що будь-які сенситивні речі, вони точно будуть самі складні в процесі перемовин, і саме від того, яким чином ми зможемо їх домовитися про їх врегулювання, буде залежати остаточне мирне врегулювання цієї війни.
Ви знаєте, Федір, у нас перед вами був дипломат і посол Олег Шамшур, і він акцентував увагу на тому, що як би це сумно не звучало для українців, але домовленість має бути такою, щоб вона задовольнила обидві сторони переговорів. І ось ви сказали, що Україна вийде на ці переговори, там ніхто нікому дарувати не буде, ніякого обміну не буде, юридичного визнання не буде, але буде збереження поточної лінії бойового зіткнення. Ось поясніть нам як юрист, але зрозумілою мовою і не для юристів, а як це має бути зафіксовано в цьому документі? Україна згодна на що? Що тимчасово українська територія залишається під контролем Росії? Тоді у мене питання, чи визнає це Росія? Або, не знаю, або от як Україна має викласти цю позицію в юридичному документі?
Ну, у нас є вже приклади 14-15 років, коли фіксувалися саме такі лінії розмежування, коли пропонувалося відведення важкого, там, іншого озброєння там, на 20, 30, 50, 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення і зупинення бойових дій, далі переведення цього питання в дипломатичну площину, який статус буде тимчасово окупованих територій. Він буде однозначно з точки зору позиції України. Я переконаний, що ніхто не підпишеться під тим, щоб якась юрисдикція Російської Федерації над нашими тимчасово окупованими територіями була визнана. Є звичаї правила ведення війни, є Віденські конвенції про право війни і є питання, є юридичний термін тимчасово окуповані території, які де-факто контролюються Російською Федерацією, але де юре їх ніхто не визнає як такими, які входять до складу Російської Федерації. Оце ключова позиція, яка буде відповідати нормам міжнародного права.
Тобто йдеться про якийсь особливий статус окупованих територій, чи як?
Ну, це території, які будуть тимчасово окупованими Російською Федерацією, вони в рамках міжнародно визнаних кордонів залишатимуться територією України. Країни світу цивілізовані не визнають і не визнають можливість силою зміни державних кордонів в центрі Європи в результаті таких агресивних бойових дій.
Думаєте, Росія погодиться на таке формулювання?
Я думаю, що виходу в Росії також не дуже, виходів не дуже багато, тому що як би вони не намагалися продемонструвати, що в них є на сьогоднішній день якісь там успіхи, реальних стратегічних успіхів у Росії за 3 роки війни немає.
Економіка реально, за оцінками наших розвідувального співтовариства і міжнародної експертної спільноти, вона перебуває в дуже небезпечному стані. Якщо ціни на енергоносії в результаті злагодженої санкційної політики наших європейських партнерів, американських партнерів впадуть там нижче $40, то в принципі колапс економіки Російської Федерації може настати дуже швидко. І вони це також прекрасно усвідомлюють. Тому як би вони не, знаєте, як в дипломатичному середовищі прийнято формулювати задачі максимум, вимагати неможливого, а потім погодитись на якісь ті речі, які вони готові для себе допустити. Я думаю, що це якраз буде мистецтво перемовин і ті позиції, які буде заявляти і Україна, і Росія, вони будуть мати максималістські якісь цілі, які в результаті перемовин на якомусь проміжному етапі будуть узгоджені.
Федоре, дякую дуже. Федір Веніславський, народний депутат, представник «Слуги народу», представник оборонного комітету Верховної Ради. Ми говорили про те, якою може бути конструкція майбутніх можливих переговорів Володимира Зеленського і Володимира Путіна. І ми говорили про результати переговорів у Вашингтоні, які відбулися буквально 2 дні тому. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.